Всім привіт! Рада вас бачити у себе на каналі. Сьогодні новий влог. У нас сьогодні ось таке небо. Я не знаю, вам видно на камері чи не видно. Е, ніби як туман, але це не туман, а, але це пилова буря. І написали, що в нашій області дуже погана якість повітря. І до того ще горять торфяники, неприємний запах. І радять не виходити з дому і зачиняти вікна та двері. Готую сніданок. Змішую в тарілці творог, натертий сир, зелень і додаю сіль. Все це добре перемішую. Потім беру лаваш, в мене ось такий маленький круглий, викладаю начинку, розрівнюю її і складаю напополам, як чебурек. Обсмажую з двох сторін на сухій сковорідці. І виходить дуже смачний ПП-сніданок або перекус. На днях ми з мамою ходили прогулятися селом і побачили, що продають квіти. І там були ось такі дуже гарненькі хризантеми. І ми собі взяли декілька. Ось така рожева, ось така біленька, така. І зараз покажу вам ще. Ось така. Така ось, також дуже гарна. Вона чимось схожа на попередню, але трошечки відрізняється. І ось така, найбільше мені подобається, ось така, можна сказати, червона, бордова, гарненька.
У нас така спека була, що навіть горіхи вже посохли, попортились. Але не всі. Декілька горіхів мама була позбирала, і потім їх почистимо, і будуть нам горіхи для випічки. Курочки голодні, насиплю їм пшениці. Ще зайшла, пособирала в них яйця. Сім штук сьогодні. П'ють ось водичку. Злякались мене. Зараз готую печиво з шоколадом, американський рецепт. Весь рецепт залишу в описі під відео. Сформувала ось такі кульки і вирішила зверху ще додати шоколад. Вийшло дуже смачне, ароматне та м'яке печиво. До нас в село сьогодні приїхав відомий актор. Він буде з волонтерами збирати гроші для зе ес у. І я хочу, щоб ми з мамою пішли, задонатили і сфотографувались з актором. Ви, напевно, його також знаєте, це Михайло Жонін. Він знімався у серіалі «Пес» та і ще в багатьох там серіалах. Ну ось ми вже і прийшли, він спілкується з людьми. До речі, вони ще влаштували ярмарок і продавали печиво, всякі українські прикраси, брелочки, вироби ручної роботи, іграшки і так далі. З ним можна було сфотографуватись, або щоб він передав на відео вітання для військового.